Зробили покупочки зовсім незначні, але я думаю, що нормально. Ще трошки залишилося і все. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вже як пахнуть липи, ви собі не можете уявити, як пахнуть липи. Просто неймовірний аромат. Мабуть, один із самих улюблених ароматів, які тільки могли придумати люди. Подивіться на цю красу. Просто неймовірно гарно. А тут аромат лаванди. Просто дуже гарно. Тут знов липа. І оце їх багато, і вони всі квітнуть. Господи, хто посадив ці липи? Взагалі, хто прикрашує цей світ? Це, мабуть, саме прекрасне, що може бути на цьому світі. Зараз тако дотягнутися, дотягнутися, дотягнутися. І показати, яке це гарне воно, яке воно гарне, яке воно пахуче, просто ароматне.
Вже зовсім скоро сяде сонечко. Отакі відео. Я думаю, багато ж різного люди там говорять, пишуть. Кожен наповнений своїм, як то кажуть, грузом, багатством, і тому він його і скидає на людей, те, чим він наповнений. Але хочу вам сказати, що такі відео несуть ще й історичний характер. Потім, через років 30, 40, 50, вони є неоціненні. І потім люди починають ті ж самі, що говорили щось, знову цю красу вам знімаю на фоні от сонця, яке заходить. От вам і захід сонця. От, будь ласочка. І ми отак, отак. Щоб ви побачили захід сонця український. Всі, хто, можливо, заскучав за українським сонечком. Ми з вами всі бережемо один одного, шануємо один одного, молимося за наших захисників, захисниць, які є найкращими, безсумнівно і без образ за всіх нас разом узятих. Всім гарного вечора. Бережіть себе. Це була Україна. Якщо не важко, поставте лайк, напишіть коментар, який вже можете написати, якщо є бажання.